Привіт, друзі. Постараюсь максимально коротко. Сьогодні неймовірний день. Я приїхав на роботу і буквально через хвилин десять-п'ятнадцять приїжджає молодий хлопець, звертається до мене. Він каже, я водій таксі, і ось людина забула зв'язку ключів. І отут є карточка вашого фітнес-центру. Ви би не могли подивитися, що це за чоловік, йому треба повернути ключі. Я записав телефон цього водія, його звати Єзія, таке цікаве ім'я, я так ще подумав, ем, Єзекіїль, Єзія, Осія, Осія, Єзія, і кажу таке біблійне ім'я. Він каже, так, ім'я цікаве, я християнин. Я сказав, я теж християнин, я теж вивчаю Біблію. Він каже, так, о, як цікаво. Ми познайомилися, я записав його телефон, він написав мені адресу своєї церкви. Я кажу, я теж е, ходжу до церкви. Він каже, о, дуже цікаво. Сказав, що він співав недавно, показав йому відео на Фейсбуці. Він казав, було би добре, що ви приїхали до нас, заспівали. Ну, знайомився з цим чоловіком. Потім я набираю цього, пишу повідомлення цьому чоловіку, бо телефон не відповідає, спрацьовує якийсь автовідповідач. Я написав Шону, Шону, власнику цих ключів, і Шон пообіцяв після обіду сьогодні приїхати. З нетерпінням його чекаю, написав адресу, щоб передати йому ці ключі. Бачу там е, е, цей значок Subaru. Так що Шон має приїхати за ключами. Проходить ще якісь п'ять хвилин, і приходить чоловік і приносить мені сто доларів і каже, ось мені якась людина на вулиці сказала, це е, донат для вашого, для вашої організації, для того, щоб ви могли годувати цих людей, які потребують допомоги, під, які вимагають підтримки. Слухайте, чудеса, я кажу, Господи, що відбувається? Все наче так якось дивно, дивно стається. Ну і здавалося б, уже все. І раптом ще один сюрприз. Проходить е, чоловік, якого я бачив протягом, мабуть, трьох-чотирьох місяців. Ми так бачимося раз на тиждень. Тут сьогодні я випадково вітаюся з ним, потиснув йому руку і звертаю увагу на те, що в нього трішечки поламане вухо. Я кажу, реслінг? Він каже, так, я боровся. Він з Італії, він займається джиу-джитсу. Я відразу згадав Івана Черненка, відра-, відразу сказав, да, це дуже цікаво. Ну і ми з ним домовилися також про зустріч і зустрітися в залі, тому що, я кажу, дітки є, які потребують також тренування, мені потрібен цей зал для боротьби. Так Господь дивним чином все влаштовує, все веде і посилає правильних людей. Тому, Господи милосердний і друзі дорогі, я дуже дякую Богу за такі чудеса, за, за такі події, за такі зустрічі і ділюся з вами цим. Перепрошую, що викладаю ці коротенькі відео, але ви зрозумієте, що це не, це варт, вартує уваги. Сподіваюся, ми зробимо селфі з власником цих ключів. сто доларів маю передати директору на добрі діла, на добрі справи. Всіх з Різдвом, друзі, творіть добре, добрі справи, і Господь нас обов'язково подбає про нас. Всім добра.